Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 січня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 370 тисяч особин за добу 840 і поранено 1 110 000 песиголовців за добу 2520. Танків 6075 одиниць за добу, 10 бойових броньованих машин 11302 одиниці за добу, 33 артилерійських систем 8747 одиниць за добу, 19 реактивних систем залпового вогню 957 одиниць, засобів протиповітряної оборони 648 одиниць за добу, 2 літаків 329 одиниць, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6861 одиниця за добу, 13 крилатих ракет 1814 одиниць за добу, 8 кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 11667 одиниць за добу, 35 спеціальної техніки 1353 одиниці за добу, 8. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!